Рядовий 128-ї гірсько-піхотної бригади Олег разом із своїми побратимами наступного тижня вирушає на схід України. Військовий, який родом із Миколаївщини, в зону АТО їде вперше. Військові були змушені звернутись до волонтерів.
Непосредственно перед отправкой, то помощь оказывают содейственно, чувствительную, как могут, по крайней мере, потому что много чего не хватает у армии, не комплектуется. Вот благодаря этим людям то есть что хоть что-то.
Оскільки не за горами осінь і перші холодні дні, хлопці потребували теплих речей. Цього разу бійцям знадобилися спальники, чоботи, дощовики. Все це волонтери руху підтримки закарпатських військових надали бійцям.
Пришли вот парни 128-й бригады 15-го батальона, отправляются они в зону АТО. Что-то им выдали, форму, там берцы, что-то они купили сами, <laughs> как обычно бывает. Попросили у нас карематы, спальники, потому что уже как бы холода наступают, август месяц, гумовые чоботы, дощовики. Вот. Просили термобелизм, у нас пока его так как бы нету. А вот гумовые чоботы, карематы, спальники, форму выдали мы одному парню, тоже у него там с формой проблема была.
Руху підтримки закарпатських військових вже більше року. За цей час волонтери кожного дня намагаються допомагати військовим всім необхідним. Для цього проводять різноманітні акції, збирають кошти, які в подальшому переадресовують в зону АТО. Однак з кожним місяцем допомога людей відчутно меншає. Як розповідає ініціатор руху підтримки закарпатських військових Галина Ярцева, закарпатці вже звикли до буремних подій на Сході, та й фінансова спроможність часто не дозволяє приєднатися до благородної справи.
Останні півтора роки ми вже трошки звикли до того, що в нас в країні йде війна. Звикли люди і спокійніше стали спати, почали говорити, перестали дивитися телевізор, тому що це їх бентежить, це впливає на їх сон, на їх психіку і так далі. Тобто трошки якось так війна сама по собі, а люди, народ якби трошки сам по собі залишився.
Та незважаючи на таку ситуацію, волонтери й надалі активно працюють. Багато людей продовжують підтримувати військових. І якщо фінансово це не вдається зробити, то намагаються допомагати іншими способами. Адже кожне зусилля на допомогу українській армії – це крок до спільної перемоги.